Головна увага сьогодні від самого ранку прикута до події у Києво-Печерській лаврі. Сьогоднішній день мав стати останнім, коли там мали перебувати представники Православної церкви Московського патріархату. Чи стане цей день історичним, чи стане цей день фінальним? Зараз будемо про це говорити в нашій студії. Соня Кошкіна, журналістка, шеф-редакторка видання «Лівий берег UA» на зв'язку з моєю студією. Соня, доброго вечора. Рада бачити. Дякую, що приєднуєшся до нашої роботи. Ситуація незрозуміла. Речі вивозять, вивозять меблі, вивозять якісь ікони, але говорять, що покидати Києво-Печерську лавру не будуть, бо немає підстав. То цей день буде історичним для нас чи ні?
Цей день вже став історичним, і насправді основні структури лаври, які розміщувалися на території Нижньої лаври, тому що саме там йшло чернече життя, там дуже багато господарчих споруд, тому що монастир – це люди, це місце, на території якого люди знаходяться 24/7, вони там живуть, вони ведуть якесь господарство тощо. Виїхала вся митрополія, тобто головний офіс цієї церкви, виїхали всі синодальні відділи, такі собі церковні міністерства, виїхала академія, залишилися ченці, рядові ченці, і частина із них, я впевнена, в найближчим часом доєднається до монастиря Православної церкви України. Ми вже бачили, що сьогодні по обіді один із монахів Лаври перейшов до ПЦУ, і його одразу рішенням блаженнішого митрополита Єпіфанія було призначено виконуючим обов'язки очільника чоловічого монастиря Православної церкви України в Лаврі.
От у мене було питання, я хотіла з нього починати, тому що мені здається, що саме оця подія може бути дуже такою сигнальною і знаковою для тих ченців, які ще вагаються.
Власне, це дуже...
Я хочу запитати про архімандрита Авраамія, який перейшов. Наскільки він користується авторитетом серед своїх людей, які його оточують, і може бути для них за прикладом. І коли, власне, стався цей перехід? Це було деякий час тому, чи це відбувається от прямо сьогодні?
Ні, це відбулося сьогодні, і <laughs> що найцікавіше, на що я хотіла звернути вашу увагу, сьогодні о 18:40 з'явилося офіційне повідомлення, що Авраамія за те, що він ударився в розкол, заборонено в служінні рішенням митрополита Павла Лебідя.
Угу.
Я коли побачила це повідомлення, вибачте, не змогла стриматися. Кримського Лазаря, який перевів всі кримські єпархії під омофор РПЦ напряму, вони не звинувачували в розколі, вони не відправляли в заборону. Вони не відправляли в заборону трьох митрополитів, які збігли до Москви. Я не рахую зараз просто священників, монахів, я кажу, троє митрополитів. Вони їх не заборонили в служінні.
А вони не заборонили служіння людей, які мають на сьогоднішній день підозри від СБУ за розпалювання національної ворожнечі, за можливе пособництво ворогу. Вони цього всього не робили. А от людину, яка перейшла в ПЦУ і закликає монахів, які є зараз на території Лаври, а там, ну, насправді це така дуже замкнена спільнота людей, але там дійсно там є настрої, що все своє життя вони провели в Лаврі, і між любов'ю до Лаври і фігурою владики Павла вони, звичайно, обиратимуть Лавру, і вони залишаться там, і вони будуть в ПЦУ.
Хочу записати, щоб ми зараз спільно подивилися ще коментар одного священника. Наш журналіст допитувався про ставлення до патріарха Кирила. Давайте послухаємо і далі поговоримо.
Кирила ви підтримуєте?
Вот. Кирилла? Так он же ж патриарх православный. Как же ж его?
Він же ворог наш. Він закликає вбивати наших.
Он не ворог.
Він не
Мы говорим о церкви Христовой. Вот. И все православные, они не могут не чтить патриарха.
Чекайте, так він прямо говорить, що вбивайте українців.
Никто не говорит, значит, он призывает к миру всегда.
Ну як це? В нього є служби, де він вручає ордени російським військовим.
Такого не может быть. Это все вранье.
Ну в Ютубі є.
Это все вранье.
Ну чекайте, ну в Ютубі є.
Значит,
Російський патріарх Кирил закликає, благословляє на війну з Україною, бомбити нас.
ніхто не закликає, значить, ніхто не закликає. Мы за мир. Вот. И на Руси святой, так сказать, мир был, есть, то есть и будет. Да, а потому что некоторые, так сказать, а кто?
А зараз є мир?
Мы ни с кем не ссорились вообще. Я лично ни с кем не ссорился.
Чому тоді Путін напав?
Ну так спросите вот своих, так сказать, вот, правителей.
Тут я не знаю навіть, як питання ставити. Мені здається, що вони не засуджують тих, хто втікли в Росію, да, священників. От.
Угу.
І вони відкрито підтримують Кирила, вони навіть не ми за мір, вони не розуміють, чи розуміють причинно-наслідкові зв'язки, але просто, ну, грають в дурника, як то кажуть. Це...
Ну, я, на жаль, не змогла впізнати, хто конкретно це говорив, цю світлу, прекрасну людину, але так, такі настрої в Лаврі теж є, їх небагато.
Угу.
Таких, вибачте, упоротих там відсотків 10, реально, ну, може 12, не більше. І в масі своїй ці люди пов'язані, це є близьке коло митрополита Лебідя, люди, на яких записані фірми, на яких записані рахунки. І, звичайно, вони з втратою лаври, вони просто, ну, втрачають свій бізнес, який вони там робили.
Угу.
Тому вони будуть говорити все, що завгодно. Сам митрополит Лебідь сьогодні договорився до того, що він прокляв президента Зеленського і його родину.
У нього сьогодні було таке звернення епічне просто. Ну, в нього вже є одна кримінальна справа, коли він після служби на проповіді проклинав Єпіфанія, проклинав все ПЦУ і таке. Ну, як завжди, плювався отрутою. Ну, і, чесно кажучи, я думаю, що після сьогоднішнього звернення в нього буде, ну, мінімум ще одна справа, а то й більше.
Архімандрит Федір говорив ці слова, мені підказала моя редакція. Щодо прокльонів президента і його родини, і чорних хрестів на куполах лаври, і тому, як це все подається. Це все, ну, серйозні інструменти залякування вірян, чи як це сприймати?
Ну, насправді, про почорнілі хрести, то, вибачте, треба було менше тирити, тоді б хрести не чорніли. Питання не в тому, що вони почорнили після того, як туди прийшла ПЦУ, просто вони неякісний матеріал використали. Але насправді варто розуміти, що в будь-якій релігійній громаді завжди буде присутня певна кількість людей з містичним мисленням, які не про релігію, а про от саме про містику, яку вони з цим у себе в голові це пов'язують. І є батюшки, які це експлуатують, причому експлуатують дуже ефективно. Хтось там полтергейст виганяє, хтось бісів з маленьких дітей виганяє. Ну, всяке буває, та? І причому ця публіка, вона малоосвічена, але не обов'язково вона бідна. Абсолютно не обов'язково. Тобто, ну, всі знають там якихось бабусі, які, може, ну, занадто екзальтовано себе поводять, але це ж не тільки бабусі. І, власне, такі слова і такі звернення, та, вони розраховані на свою малоосвічену, містично мислячу, а не релігійно мислячу паству.
Угу. Ну, от про не лише бабуся, а про небідну публіку, яка, ну, досить так, ну, модно виглядає, я би сказала, сучасними гаджетами, але от що говорить. Знову слухаємо.
Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
Ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від Румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там ще до Польщі? Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
Ну, от урок політичної географії нової, так.
Я зрозуміла, ця жінка в білому, я не пам'ятаю, як її звати, але вона така, знаєш, фанатично віддана московському патріархату, вона себе позиціонує як блогер, постійно розганяє таку мову ненависті. Не пам'ятаю, на жаль, її імені, але
Вікторія Кохановська, ми повинні знати цих героїв на ім'я.
це вона, да. Ну от, я думаю, що з її поведінки, власне, все зрозуміло, я просто не хочу в ефірі.
Тобто це не пересічна людина, це блогер, який претендує на аудиторію. Тобто блогер має відповідати за сепаратистські коментарі і заклики.
Так.
Так треба розуміти.
Ну, очевидно, що так. Ну, її аудиторія така, як і вона сама. Ну, я думаю, що цими словами і своєю поведінкою Вона абсолютно все демонструє. Тому тут я думаю, що нічого не треба коментувати, розумні люди і так це бачать. Ну, слухай, який піп, такий прихід. У таких людей теж є аудиторія, і є, це трошки інше, але є люди, які досі вірять, що земля пласка. Є люди, які вірять про те, що існують бойові гусі і що антивакцинаторство – це класно. Ну, тобто, ну, вибач, навіжені є завжди.
Ну, от ми назвали нашу трансляцію сьогодні «Як вивести Пашу Мерседеса з голів прихожан». От мені здається, що це найскладніше питання, як завоювати, ну не те, що завоювати, а повернути цих людей, які ходять до Московського патріархату, в Українську православну церкву, Православну церкву України. Sorry. Тим більше, що боксер Усик сьогодні був помічений серед вірян, і він там був на службі, і це, ну, це сигнал, ну, людина вибирає такий шлях. То як вивести Мерседеса з душ?
Ну, тільки в одному напрямку, туди, куди російський військовий корабель їздить. От туди їм всім треба.
Так, завтра має почати роботу комісія. От, і це буде прийом і передача речей, всього майна, яке там лишилося в Києво-Печерській лаврі. Що це може означати? Що далі можуть бути якісь розслідування, чи ретельно все будуть перевіряти, що звідти вивезли, що належить заповіднику Києво-Печерська лавра державі Україна, а що має право забрати Московський патріархат?
Ну, вони вже позабрали дуже багато, але тут треба сказати, що вони 30 років там провели, тому навіть більше. Тому, звичайно, що вони обросли якимось майном. Нехай забирають і їдуть з ним куди хочуть. Комісія дійсно почне працювати, і вона вже сьогодні почала це насправді робити. Буде декілька етапів, дуже багато споруд на території лаври, і схема така, що береться якась одна споруда, її ретельно досліджують, все інвентаризують, описують, потім її закривають на ключ, ключ віддають заповіднику, і споруду охороняє поліція. І так споруда за спорудою, споруда за спорудою. Знаю, що сьогодні от було так зроблено з двома корпусами в лаврі, житловими приміщеннями. От, ну так що ті монахи, які хочуть там залишитися, які ще вагаються або які ще думають, у них, в принципі, ще є якийсь час, поки, ну, фізично все це відбувається. Я думаю, що це буде десь місяць-півтора. От, а ну після того, як всі перевірки завершаться, то тоді вже можна буде говорити. Я впевнена, що вже в цьому році монастир ПЦУ в Лаврі буде працювати повноцінно, тому що, як я зазначала на початку, для цього треба і приміщення мати, і господарчі споруди, і всю інфраструктуру. Тобто зареєструвати монастир і служити різдвяну службу, ну цього мало, та? Має бути чернече життя. Я впевнена, що за деякий час, після того, як відбудуться всі процедури, воно в Лаврі налагодиться, і там буде українська церква, українські монахи, які молитимуться українською і за Україну. Ну а наступним кроком це буде, очевидно, Почаївська, в якій ситуація точно така сама, як у Лаврі, але там договір оренди до 52-го року, його теж можна розірвати.
Угу.
От, і це велика лавра, такий осередок руського міра на Західній Україні, і ми знаємо, що греко-католики заявили свої права на Почаївську лавру, ПЦУ про це говорить, і я абсолютно впевнена, що якщо буде так, що вони вдвох там співслужитимуть і матимуть чернече життя, то це буде приклад поваги, взаємної підтримки двох, власне, як і має двох церков, власне, як і має бути. Взагалі лавра, це що? Це дуже великий монастир, це може бути навіть комплекс монастирів різних, це нормально.
Угу.
От, тому я сподіваюся.
Ну, от я про це хотіла запитати, тому що вчора була інформація, що ПЦУ створює у Почаєві свій окремий монастир. Тобто він буде, поки буде поруч з УПЦ МП співіснувати.
Так. Ні, його спочатку, дивись, тут така ж процедура, як була в Києво-Печерській лаврі. ПЦУ створила свій монастир в Києво-Печерській лаврі в травні минулого року. Півроку його реєстрували. Після того, як його зареєстрували наприкінці минулого року, після цього вони вже почали цю структуру наповнювати якимось сенсом. Але знову ж таки, вони можуть її наповнити, і може бути братія, але якщо нема приміщень, то фізично нема де вести чернече життя. От сьогодні вже з'явився настоятель цього ВО, він поки що ВО. І чому ВО? Тому що в нормальних монастирях, в православній традиції, братія сама обирає собі очільника. І я впевнена, що саме так і буде, можливо, ним стане Авраамій, можливо, хтось інший, але коли повноцінне чернече життя в ПЦУ в Лаврі налагодиться, вони собі проведуть збори і демократичним, прозорим шляхом оберуть того, кого хочуть бачити своїм керівником.
Ну і ще одна тема є. УПЦ ж подала позов до Господарського суду Києва, що, мовляв, незаконно розірвали з ними договір оренди.
Угу.
Під час воєнного стану цього робити не можна. Така мотивація у нас, мотиваційне обґрунтування. Як довго може тривати цей спір, на що це може впливати? Ми знаємо.
Я думаю, що дуже, дуже очевидно, що рішення буде не на їх користь, просто, ну, зрозуміло. Я абсолютно довіряю юристам Мінкульту, ну, конкретно заповідника, навіть не Мінкульта, а заповідника, да?
Угу.
Я впевнена, що там все було зроблено абсолютно з дотриманням всіх норм закону. Ну, і знову ж таки, коли у них в УПЦ МП відбуваються якісь процеси, вони на це увагу юридично не звертають. А коли от така ситуація, то вони одразу починають кричати, що їх, значить, притісняють. Ну, те, що юридично там все чисто, я переконана, і я впевнена, що рішення суду буде не на користь УПЦ МП. Але ще одна теза, яка, ну, мене просто обурює, вони намагаються порівняти нинішню ситуацію з богоборством радянської влади, що абсолютна маніпуляція і неправда, ніхто церкву не не забороняє, ніхто силою нікого не знищує, не відправляє до концтаборів, а просто йдеться про те, що чуваки з вами розірвали договір оренди, все, до побачення. І все відбувається в дуже мирний спосіб. Ми насправді сьогодні бачили, тобто були побоювання, що буде колотнеча, будуть і бійки, що привезуть тітушок. Прийшли просто люди, які люблять ходити до УПЦ МП. Вони собі помолилися, постояли, їх ніхто не чіпав. Там було два мітинги за і проти невеликі, але в Україні це нормально. Так що, слава Богу, все пройшло сьогодні більш-менш тихо.
Павла Лебідя бачили значить, в ЦНАПі, де він намагався оформити собі, здається, закордонний паспорт. Ну, тобто зараз ми повинні розуміти, що він хоче втекти з країни, чи наші спецслужби дозволять йому, чи мають дозволити йому виїхати, якщо порушені справи. Як взагалі чинити з цією людиною, яка є такою досить резонансною в цьому всьому процесі?
Ну, дивись, він за віком може виїжджати, і він виїжджав. А щодо того, я не знаю, що там у нього за кордонними паспортами, можливо, трошки просто терміни вже сплили, треба новий, не знаю. Треба уточнити, що з цією справою, яка була порушена за його висловлювання. Я, наскільки по пам'яті, там немає такого обмеження, що він не може виїжджати. Що буде після його сьогоднішніх заяв, де він проклинав президента і його родину, я не знаю. Ну, я сподіваюся, що справу порушено, ну, тобто це треба експертизу провести і відповідно. А щодо всього іншого, то має попрацювати оця згадана нами комісія, і згідно її висновків, тоді вже, ну, чи були порушення, чи не було порушень. Ну, ми знаємо, що вже перші висновки є, що 36 незаконних надбудов, перебудов на території Лаври за його керівництвом було здійснено. Одна справа, коли це, вибач, десь на дальніх печерах поставили якийсь кіоск з водичкою, ну, то це просто, ну, багато людей, паломники приїжджають, особливо влітку, територія велика. Ну, цей кіоск, я розумію, що він просто, ну, він, звичайно, не мав би там бути, але для їх же паломників, я маю на увазі, зручності, його там поставили. Але прибрати кіоск – це 5 хвилин справи. А коли, вибач, в лаврський мур вбудовують тисячолітній, вбудовують якісь незрозумілі конструкції, коли на історичній будівлі вішають кондиціонери, або ще взагалі мій улюблений в лапках приклад, коли вони в маленькому будиночку історичному, в якому мешкав покійний Володимир Сабодан, вони все там повністю перебудували, хоча не було в цьому взагалі жодної необхідності, і в підвалі поставили баню, лазню. Наша там лазня, взагалі, от історія умалчує. Але вони так зробили і, ну, очевидно, за це має хтось відповідати. Так.
Чому мовчить патріарх Кирил? Він відсторонюється від УПЦ МП?
<laughs>
Це відсторонюється від УПЦ МП, принаймні публічно.
Прошу, прошу. Ні, патріарх Кирил, почекайте, патріарх Кирил відіграє в усьому цьому дуже серйозну роль. Я нагадаю, що саме він є ідеологом ідеології так званого руського міра, фашистської ідеології. І він абсолютно на рівних з Володимиром Путіним є військовим злочинцем, який не просто благословляє російську армію і генералів її на вбивство українців, а він створює відповідне тло, він пропагує це. Більше того, я нагадаю, що саме, я про це писала декілька днів тому, саме РПЦ, до якої нібито УПЦ МП не має ніякого відношення, займається її адвокуванням в міжнародних структурах. Саме оці заяви ООН, це все зроблено руками РПЦ. Вибачте, якщо вони від вас реально відхрестилися, я маю на увазі УПЦ МП, то, шановна РПЦ, а чого ви їх захищаєте? Я публікувала декілька днів тому буквально справжні темніки, тези, які написали в Моспатріархії для того, щоб різні поважні люди на Заході їх озвучували на підтримку оцього стояння на Банковій, на підтримку Лаври. Вони, зокрема, звернулися до Кустуріци, він відмовився.
Угу.
Звернулися до колишнього останнього царя Болгарії, він відмовився. Але от як ми бачимо в ООН, от просто взяти ці тези, які я публікувала, і те, що сказало ООН, це один в один. Тобто вони просто по темнику зробили заяву. Ну, то Російська православна церква бореться за своє, тому що УПЦ МП є її частиною. І я нагадаю, що згідно закону 18-го року, чию повністю відповідність підтвердив Верховний суд на початку цього року, УПЦ МП має перейменуватися як організація, яка має керівний центр на території держави-агресора, має перейменуватися. Я думаю, що після того, як в її назві з'явиться згадка про прямий зв'язок з РПЦ, от тоді там прихожан дуже сильно поменшає.
Я знаю, що патріарх Кирил так само звертався за підтримкою до Папи Римського. От мені цікавий цей напрямок, як Папа Римський, ну, є якась реакція, була якась реакція, чи він...
Ну, ми бачимо, що поки ні, ну подивимося. Ну, знову ж таки, це дійсно церковна політика є важливим елементом великої політики, це не просто. Але, на жаль, я нагадаю, ну, як я вже сказала, саме Кирило є ідеологом руського міра. Я нагадаю, що наприкінці минулого року на своєму історичному виступі в Абу-Дабі патріарх Варфоломій прямо назвав єресю ідеологію руського міра. Це дуже серйозна заява від очільника Константинопольського патріархату.
Угу. Тобто ми можемо десь тішити себе надією, що ця лінія й далі буде продовжуватися. У нас одна хвилиночка. Ми повинні зараз нагадати, що таку тривалу оренду до 2052 року давала влада Януковича та Азарова. Ці люди ще живі. Чи мають вони нести якусь відповідальність за...
Ну, я не знаю, тут юридично треба дивитися, але оскільки мало часу, я згадаю про ще одну лавру, Святогірську, її доля зараз взагалі не обговорюється.
Але очевидно, що після того, як український схід буде повністю звільнено, треба говорити і про Святогірську лавру. Там також ще більш заплутана схема оренди, ніж була з Києво-Печерською лаврою. Цей монастир став на догоду прем'єру тодішньому Януковичу у 2004 році. Я нагадаю, що саме на території Святогірської лаври в 2014 році Ігор Гіркін переховував своїх бійців і накопичував там зброю. А коли в 22-му році на територію лаври почало дуже активно прилітати, і там серйозні руйнування, вони такі: господі, за що? За що? Ми ж нічого не робили. Це перше. А коли місто Святогірськ звільнили, лавра, вона на протилежному боці ріки, не в самому місті, то монахи говорили, що якби Україна не боронила сама себе і не відстрілювалася, то й руйнувань би не було. Так що в тому, що лавру Святогірську наполовину зруйновано, за версією самих насельників монастиря, винна Україна. Отаке.
Так, отака ситуація. Добре, що ми розкладаємо все по поличках, бо я розумію, що ця тема ще буде продовжуватися не лише щодо Києво-Печерської лаври, і щодо інших лавр, де зараз панує московський патріархат. Дуже дякую за інтерв'ю. Соня Кошкіна, журналістка, шеф-редакторка видання LB.UA, була з нами в цій частині інформаційного марафону.